Не очень публичное мнение.
Фірма називається «Колосок».
Колосок. Ну, тобто, коли ми купуємо яйця, там написано «колосок».
«Колосок», птахокомбінат Немировський, да.
Це не мерівські яйця, щоб ми знали. Як розрізнити якісні яйця?
Ну, перш за все, на зовнішній вигляд і на міцність отої кожури, шелухи, як ви говорите.
Угу. Чим твердіше?
Да, це, да, скорлупа.
Скорлупа.
Вона це говорить про якісному раціоні, чистому раціоні, чистій воді і генетично сильній птиці.
Це годують спеціально так кур.
Це годують спеціальним комбікормом, комбікорм, який складається лише з рослинних.
Угу. Без ГМО.
Ну, знаєте, за ГМО це тут можна цілу дискусію розвести, але це природні чисті продукти, які сьогодні.
Це вітчизняного виробника чи все ж таки закордонне?
В основному вітчизняного виробника є частина білків іноземних, але ми намагаємося використати лише тільки вітчизняного виробника.
Тобто, чим твердіше скорлупа, тим краще яйце.
Безумовно.
Жовток має значення?
Це залежить від сорту птиці, від кросу.
Колір його.
Ну, на сьогодні, на жаль, є фабрики, які вже і в колір жовтка впливають певними барвниками.
Угу.
Тому, коли надто жовтий, він має бути природній, так як червона риба, вона не завжди та, яка безпосередньо десь на Камчатці там чи в інших там водоймищах ловиться, вона не завжди такого червоного кольору, як продається в магазинах.
Море. Угу. Угу. По кольору яйце, яке краще? Чи має значення, чи це від темної курки, від білої курки?
Немає значення. Ні, немає.
Розкажіть по кольорам.
Жодного значення немає, просто це порода птиці. У нас порода голландська, браун, ні коричнева, а є білий, теж є браун коричневий.
Угу.
Це поголів'я, це порода така. Тобто, ну,
Тобто, а колір куру який?
колір коричневий є.
Коричневі кури, у вас коричневі яйця.
Да, безумовно.
Як довго можуть зберігатися яйця? І де їх зберігати краще?
Їх такі особливі умови не потрібні. Потрібно в основному там десь плюс 4 градуса, плюс 3.
Угу.
Але можна.
Тобто внизу холодильника.
І, да. Плюс 4, плюс 3, але і в таких умовах, принаймні, якщо навіть і плюс 15 градусів, то яйця біля 24 діб спокійно зберігається.
Максимум, скільки може зберігатися?
Ну, максимум 24 доби. Це в таких середніх умовах.
Як перевірити, чи яйце ще
Ну, дуже простим природнім методом. Побовтати.
Ні, ну ще й воду кладуть, якщо не спливаючи.
Ну, розумієте, перевірити є різноманітні, там у різної господині свої методи, але перш за все на яйці має стояти дата, день виробництва, термін зберігання і день виробництва.
Угу. Угу.
Хто його виробив? На кожну партію робиться відповідний сертифікат якості, де проходяться всі аналізи, починає від ветеринарії і закінчує санітарною станцією.
Угу. Але ж не на всіх яйцях є оці печать не стоїть.
Чому? Ну, у нас ми ставимо на всі.
Я маю на увазі тих, що продаю. Скільки у вас є конкурентів на Вінниччині?
Три.
Основних?
Ну, не конкурентів, а партнерів, всім вистачає місця. Ми в основному торгуємо. У нас зараз офіційно відкриті склади в інших областях оптові.
Угу.
Тому
А у Вінниці звідки привозять яйця? Ви ж вивчали цей ринок?
у Вінниці в основному ми працюємо безпосередньо з супермаркетами напряму.
Яєчний.
А звідки привозять? Є ще шикарна фабрика Степанівка, це реклама своїм партнерам. Тульчин, Кирновська.
Писарівка.
Ну, це і Степанівка, це одне підприємство. Є Тульчин, а решту я не знаю.
Ну, а ті, що привозять у Вінницю, це звідки ось Хмельницька область є теж присутня.
Ну, я вам скажу, що сьогодні на ринку десь 12 комбінатів представлено у Вінниці. Це і Київська область. Та чимало є фабрик, які поставляють. Сьогодні я не відслідковую, у мене немає.
По ціні, яка нормальна ціна? Чи дійсно яйця, які найдорожчі, воно найякісніше?
Не завжди. Це вже найдорожче яйце, це вже мистецтво менеджменту.
Угу.
Не завжди найякісніше.
Скільки на Пасху коштує десяток яєць ваших?
Ми сьогодні відпускаємо по 10, 50, 10, 80, ну, але це оптова поставка, це велика машина.
Угу.
По скільки продають, я не знаю. Продають, я деколи бачу свої яйця, або яйця фабрики, краще сказати,
<laughs>
які ми відпускали принаймні по 11, вони в коробочках вже там упаковані, продавалися по 17, по 18 гривень.
Угу. Ну, це вже з упаковкою разом.
З упаковкою разом, але за приклад, в Німеччині від виробника безпосередньо до полиці в магазині не більше 10% накрутка. У нас це значно більше.
Саме на яйця.
Так.
У них законом це, да?
Ми вивчали ринок, дивилися, зараз намагаємося зробити європейську сертифікацію, але до цього чимало потрібно докласти зусиль, переобладнати устаткування.
Угу.
От, і виходити на ринки. Робимо глибокі аналізи, хоча вони вже є, там вимоги надто суворі єврозони щодо торгівлі.
То що було перше, яйце чи курка?
Бачите, якби я знав, напевно, був би великим філософом.
<laughs> Дякую вам за це. Святами вас.
Спасибо, давайте вам.
Не очень публичное мнение.